Вирощуємо в касетах не лише огірки, квіти та помідори, а також вирощуємо і насіння хвойних рослин. Ну так, сіємо, висіваємо і вирощуємо з насінинки сіянці. Сосни звичайної, модрини європейської. Процес вирощування хвойних рослин – це доволі такий клопіткий процес. Ми вирощуємо сіянці в закритій кореневій системі вже близько десяти років. Да, є свої нюанси, але ми вам будемо розповідати, як правильно ту насінинку посіяти, в який, яку торфосуміш підібрати правильно під насінинку. Бо насінинка насправді в хвойних рослин вона дуже на ранніх етапах, коли ми висіваємо і коли вона починає проростати, вона дуже така ніжна. Тобто потрібно іменно правильно підібрати торфи, обробити насінинку протруйниками. Ми в подальших відео, відео будемо обов'язково вам показувати, розказувати, як це ми робимо, як в нас це все виходить, щоб мати, ось бачите, ось такий результат. В наступному відео я вам буду розказувати, показувати різні сорти хвойних рослин. Це буде, я думаю, це буде дуже цікава тема. Підемо в ліс, покажемо вам вели-, великі насадження, великі дерева. Щось підскажемо, щось не підскажемо, щось ви в коментарях нам напишете цікаве. До речі, які дерева ви пам'ятаєте зі свого дитинства, які зараз важко знайти? Можливо, це там липа, якісь клени цікаві і тому подібне. Тому пишіть в коментарях, будемо разом шукати.